Беру підходящу ємність, в якій зручно буде збивати майбутній майонез. Вбиваю сюди яйце. Додаю цукор, сіль, гірчицю, у мене домашня. Якщо буде кому цікаво, залишу в описі під відео, як приготувати гірчицю. Одну чайну ложку і одну столову ложку оцету. І беру блендером погружним, збиваю. Тепер спочатку вливаю приблизно одну столову ложку соняшникової олії і збиваю, щоб усі інгредієнти поєдналися. І тепер буду поступово тоненькою цівочкою вливати соняшникову олію, приблизно двісті мілілітрів. Збиваю і вливаю олію. У кого немає блендер, можна такий майонез збивати міксером. Погляньте, яка консистенція. А на смак набагато смачніше, ніж з магазину. Смачного!